Всім привіт! Сьогодні я хочу поділитися з вами своїм опитом, як я, як я ремонтував оприскуватель. Це оприскуватель садовий. Садовий, купив я його, е, купив я його для оприскування сада. Раніше в мене не було, посадив сад. Що я починав? І був у мене компресор МТЗовський, ставив компресор, сто-літрова бочка. сто-літрова бочка, шланг десять метрів. Накачували. Один качає, другий бризає, ходить. Ну, в общем, добризались до того, що бочку розірвало. Ну, не, не зараз. Ну, посадив пацана, він не подивився, накачав. А я за десять метрів був далеко, розірвало бочку. Давай друге щось придумувати. На плечах тяжко носити ці оприскувателі тяжолі. Я поставив двохсотлітрову бочку. Льожа, поперек, зробив раму, все, зробив помпу, помпа качає від ремня. Ну і теж треба бігати, це шланга, поливаєш, бризаєш, тяжело. І потім я побачив це у дві тисячі сьомому році, поїхав на этот, Агромарін. І побачив оприскуватель. Якраз навісний оприскуватель на чотириста літрів. Я собі прикинув, що підійде на мій трактор. І давай його хімічить. Ну, звісно, все треба переробляти, тому що трактор, міні-трактор, як виходить, маленький, база сильно низько сидить. Прийшлося все переробляти. І почнемо з лег. Леги широкі в мене не розставляються на таку ширину. От звідси аж туди. Приварив, приварив квадрати, поставив внутрь, внутрь, щоб леги цеплялися. О. Нормально, зацепив, працює. Робив, робив, ну а працює, ну чотириста літрів я не міг набрати із-за того, що він не міг підняти трактор. триста літрів брав. Постоянно триста літрів. триста літрів брав і трактор піднімав. А потім я вирішив переварити, переварити отут на валу, де навеска, де циліндр цепляє, переварив вот этот рычаг. На сантиметрів п'ять я його удлінив. І що ви думаєте? Повний оприскуватель чотириста літрів, плюс, плюс, ну, рама, сам оприскуватель, де-то полтони. Полтони получилося. І він легко, без проблем піднімає. О.
А, потім я не піднімав, е, коли не піднімав, я, я вже пропустив трохи. Зробив йому колеса ззаду. Колеса, тут він був у мене прицепний. І я його тягав, тому що не міг підняти. Тягав, покуда, а, обрізав сад. А тут бризать треба, тут же ж погода, вилавлюєш цю погоду постійно, тому що ж не попав і все, труба тут, курчавость, і треба швидко вилавлювати погоду, не, не ждеш, покуда там треба позгрібати ці веточки, позгрібати, щоб було чисто, і, і треба бризати. І я по цих ветках як пішов, воно загорнуло і перевернуло мені оприскуватель. Раствор, синій камінь, дорогий, звісно, витік, бак лоп, пластмасовий, Барбащука, от, бачок був. І все, остався опять. <laughs> Позаклеював. Ну, беру, беру там двісті літрів, а там далі тече, тече, давай. Придумав. Поїхав в чермет, якраз на, знайшов бочку. Вот. Нержавеюча бочка. Колись трактора вносили аміак ще, ще в сімдесяті, наверно, в п'ятдесяті. О, і стояло там дві бочки по краям такі, по сто літ, сто літровки. сто, наверно, да. Ні, не сто літровки. Брешу, наверно, триста літрів. На триста, наверно, бочка була. Вот вона получается, вот. Вот бочка. О. І о. От, я знайшов, вона порізана була. І давай хімічить. Хімічив, хімічив, ставив сюди такі эти полоси. Тут не було вирізано, зробив. Ну, все як треба, говориться, поварив. І він в мене кришка від каструлі. О, і він в мене получився на півтони. На півтони. І благодаря, що я тут переварив йому цей рычаг на п'ять, п'ять сантиметрів, він піднімає спокійно шістсот, шістсот по, е, якщо зважить, ще додати п'ятсот літрів раствору, е, плюс додати ще е, масу оприскувателя, і того де-то шістсот, шістсот літрів, шістсот кілограм. О, трактор зробив я так, розчитав його. Ну, все виставлено, база трактора така, що я його піднімаю, скільки не піднімаю. Говорять, о, а як же він тебе не, під, не піднімає, не підпригує, не підпригує. В нього все так розчитана база, що він йде чітко, шістсот кілограм беру і його не піднімає, передок не піднімає. Зараз я вам покажу, заведу, як він піднімає полтони. Заправлений він.
Заправлений полтони води. Спокійненько. Зараз вверх підніму, поставлю, він так медленно опускає. Во. Все. Спокійно він піднімає, піднімає цих, цих полтони води. О. Так що зробив цю бочку, все з нержав-, з нержавеючки, все в полоски, все переварив раму. Тут поставив, поставив такі, такі резини, кління, вставив, кран поставив. О, для води. Тут, то, що в мене база низько сильно стоїть, е, навіска, я вирішив підняти, підняти вентилятор повише. От, з цієї точки десь на сантиметрів сорок. От де вони стояли, от ці болти отут. От. От, настільки я підняв, підняв вверх вентилятор, от тут переварував і додав аж туди, додав, тут зрізав і додав от такі квадрати і підняв повише вентилятор, тому що великі дерева, великі дерева і він не достає. О, а зараз нормально, зараз нормально, нормально працює. І поміняв заодно ремні. Ремні не пам'ятаю навіть, які вже підібрав ремні по висоті. І вийшла така, така в мене хороша, хороша конструкція. Так, зараз і сильно удобно, удобно працювати ним, коли от дерев нема. Я, я сижу тут, рука одна в мене назад, і я можу включати праве крило, виключати, включати ліве крило. О, включаю этими клапанами, працюю. Дерева нема, щоб зекономити раствор, виключаю, виключаю крило. І це місце, де нема дерева, він проходить не бризаючи. Так. Так, що я ще вам хотів про цей оприскуватель розказати. Зараз я розкажу, як я ремонтував насос, е, як говориться, безплатно і швидко.
Вже в мене раз е, поломка була насоса. Поломка. Прорвало, про, прорвало мембрану. От. От. Ну, коли мембрана проривається, йде вода через сальник. Проходить через сальник, і тоді там поршень, і то все е, працює без масла, і воно стирається, і потім заклинює, і, як говориться, кабиця. <laughs> Було таке. А потім опять перестав качати насос. Ну це ж не, не зразу, це годами він дві тисячі сьомого року, це вже скільки пройшло. О, опять перестав качати. Я сюди розібрав цілі. Сюди головку розібрав, клапана, все на місці, не качає. Потім, оказується, вот это, вот тут теж стоїть така мембрана. О, і треба тут, тут насосом підкачати, создати давление. І вона вот тут в мене була закручена. От, от тут вона. От тут ще така була горловинка, і вона тут закручувалася. Закручувалася, а там в головки, в головки були насверлені, ну, не пам'ятаю, дирок шість, наверное, отверстие на п'ять, на п'ять. А. І я його, як я його крутив, розкручував, я його не міг зірвати з місця, щоб відкрутити оцю кришку. Оцю кришку не міг ніяк відкрутити. І грів вже, і ведешку, і що я не робив. О, і бив, бив, покуда я її, як говориться, горловину тут зверху вот эту не розбив. Все, по... що ж робить? Поїхав Агромарін, поїхав Агромарін, є насоси. Ну не такі алюмінієві, є пластмасові. А в мене тут цей вентилятор здоров'яний стоїть ззаду. Не вентилятор, а шків. Шків на п'ятдесят, наверно. На пів метра такий здоров'яний. Та я що-то не рішився його, його взяти, цей насос пластмасовий, побоявся. Ну, побоявся, ну, викидати гроші на вітер теж не хочеться. І тоді я рішив, рішив головки нарізати, е, е, просверлив на п'ять, ну, просверлив дирочки побільше і закрутив, закрутив туди болтики, ну, на, это, на фіксатор різьби, закрутив болтики на шість. Поставив, і що я вам скажу, що вже років шість, може, він в мене працює в такому режимі. От. Без, без, без этой кришки і без этой мембрани. Так що засверлив і працює то, що треба. Так що отакий в мене получився хороший оприскуватель. А.
Так що следующее, е, наступне відео я буду знімати, е, як я бризаю сад. Е, Така погода, от. Болото, і не можна побризати сад, а бри... сад треба бризати, тому що він вже, вже от іде, листочки, листочки вже виходять. От. От, листочки, листочки вже вийшли. О, і така сира погода стоїть неділю і більше. Це губительно для персика. Сразу же цепляється ця курчавость, этот грибок. І все. І тоді вже його спасати. Спасати ту, дуже тяжко. Тоді вже треба джекпот є, фунгіцид. О, і вже фунгіцидом обриваєш. Ну, зараз лучше, от. Лучше зараз цей момент зловити, коли вони вже от вилізли, вже то по полтора сантиметра, вже от починають відкриватися. Якраз момент вдарить, вдарить його хорусом. Цвіт, цвіточки ще не розпустилися, не відкрилися і нічого страшного. Все буде хорошо. Так що тримаємося разом, і все буде добре. І все буде Україна.